Щодня комунальники усувають аварійні пошкодження на мережах водовідведення, відпрацьовуючи заявки дніпрян. З початку дві тисячі двадцять третього року було опрацьовано більше п'ятнадцяти тисяч заявок. Усунення аварійного пошкодження – проблема, з якою дніпряни звернулися до Дніпроводоканалу.
Було звернення від мешканців, що був витік на зелень-, на зеленій зоні. Виїхали на обстеження, одразу заказали техніку, виїхали і приступили до робіт. Знаходимося за адресою проспект Героїв один Д. Проводимо аварійно-розкопувальні роботи на водогоні діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Зараз у нас знаходиться один будинок без водопостачання, це проспект Героїв один Д. Водопостачання буде відновлено до кінця робочого дня, як буде усунено аварію. Зараз доберемося до пошкодження, усунемо та наведемо благоустрій на місці проведення робіт.
За даною адресою було відключено воду для проведення аварійних робіт. Водопостачання буде відновлено протягом дня. Завершити ремонт співробітники ка пе планують до кінця робочого дня.